Моя терапія дала чергові результати. Цього разу було питання в фінансовій стороні. Я ж зараз, скажімо так, хочу накопити якісь гроші, йти вчитися на вищу освіту свою першу. Вот. Ну і якось помаленьку міняти свої, скажімо так, умови життя на щось краще. Вот, затик весь був в тому, що в мене зараз на руках є якась маленька порівняно сума, порівняно з тим, що треба. <laughs> Вот. І затик весь вийшов в тому, що я саботую пошук якоїсь роботи. Можна сказати навіть по-іншому. Я саботую пошук більш е, кращої, високооплачуваної, високооплачуваної, ну, коротше, за яку е, більше платять, от, порівняно з тою, що я завжди була шукала. Все з дитинства. <laughs> Е, відомий тезіс. Коротше, весь затик був в тому, що я не один рік була, е, скажімо так, свідком, як деякі дорослі е, зводили кінці з кінцями. От, і це моя психіка тепер сприймає як норму. Тобто в мене є якийсь потолок, скажімо так, дуже маленький потолок, який я можу заробляти, щоб жити так само, як ці от дорослі, зводячи кінці з кінцями. І от ця обставина, скажімо так, дала мені можливість зрозуміти, що це не мої установки. Я хочу по-інакшому жити. Я маю вистроїти, скажімо так, свої установки, а значить, ми можемо тепер з цим працювати. <laughs> Тобто я можу не тільки знайти собі роботу більш оплачуєму, ніж яка була, ну і крім того, ще й і купити ту суму, яку мені потрібно. Ну і знову ж таки якось улучшати свої е, життєві, так сказати, умови, не стикаючися з тим, щоб я саботувала, скажімо так, це дійство. Не саботувала е, накопичення якихось коштів на ті покупки, е, досить високооплачуваємі, <laughs> скажімо так, досить недешеві. Вот, ну і покращувати своє життя.
Скажімо так, я переросла вже той рівень, ту, е, скажімо так, межу, яку мені було треба е, до цього в терапії наростити, щоб вже як, скажімо так, окремій самостійній дорослій людині щось робити в своєму житті, а не повторяти цей от сценарій своїх батьків, тих дорослих. І взагалі більше жити як оця маленька дитина, яка повторяє за кимось, або повторяє оці от установки, сценарії зі своєї, зі свого дитинства. Що бачила, те й робимо, <laughs> скажімо так. Ну, це, в принципі, теж повторяння. Вот. Тепер, скажімо так, я можу вже вирішувати сама. Коли я зрозуміла, що це не мої установки, і можна жити якось по-іншому.